Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У запорізьких школах продовжують оновлювати найпростіші укриття. На одному з об'єктів побувала і наша знімальна група. Мама, я поїв та в шапці. Чому головний убір так важливо носити в морози, розкажемо у випуску. Гарна справа. Як благодійники готують чаї від застуди нашим захисникам та захисницям, розповімо далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі рашисти обстріляли Марганець, що на Дніпропетровщині, зі ствольної артилерії. Через ворожу атаку руйнувань зазнали житло людей та автівки. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Вночі росіяни здійснили обстріл Марганця зі ствольної артилерії. Люди залишились неушкодженими. Понівечено 5 багатоповерхових будинків та 2 автомобілі. В межах інших громад району ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Окупанти розпочали передвиборчу агітацію на тимчасово окупованій Донеччині. Зокрема, в Маріуполі кремлівські прибічники активно роздають містянам агітаційні листівки із зображенням бункерного тирана. Проте жителям така пропаганда не сподобалася.
В Донецькій області окупованій почалася агітація за Путіна. Вже роздають папірці. Але якось наші люди не оцінили. Що тут скажеш? Донецька область – це Україна. Назавжди.
Тривають жорстокі бої поблизу Авдіївки. На відео видно, як наші сили оборони знищили ворожий сонцепьок за допомогою FPV-дрону. Вартість важкої вогнеметної системи в сотні разів перевищує вартість летального апарату. Ось чому в Україні продовжують розвивати проєкт «Армія дронів». Лише за минулий тиждень наші бійці за допомогою безпілотників знищили понад 140 одиниць ворожої техніки та 300 рашистів.
Ударні роти БПЛА продовжують показувати неймовірну ефективність. Цього тижня підрозділи вразили майже 300 опорних пунктів, 33 танки та 50 броньованих машин. Загалом за півроку ударні роти вразили близько 10 тисяч ворожих цілей. Дякую захисникам та захисницям за роботу. Слава Україні!
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Понад півсотні ударів нанесли окупанти по прифронтових населених пунктах нашої області впродовж минулої доби. Рашисти гатили з артилерії, запускали безпілотники по житловій забудові, а також по цивільній інфраструктурі. Інформація про постраждалих не надходила.
Окупанти здійснили 6 ракетних ударів по Запоріжжю, а також 8 БПЛА атак по Малій Токмачці, Новодарівці, Малинівці та Червоному. По території Гуляйполя, Роботиного, Левадного, Чарівного, Червоного, Білогір'я, Кам'янського, П'ятихаток, Новодарівки, Малої Токмачки прийшлося 39 артударів.
Воїни 14-ї штурмової бригади «Червона калина» Нацгвардії України успішно протидіють ворогу на Запорізькому напрямку. Водночас, аби знищити загарбників на нашій землі, нові танкові екіпажі бригади проходять навчання з бойовою стрільбою в умовах, що максимально наближені до бойових.
Проводилися сьогодні планові навчання з бойовою стрільбою, підготовку екіпажу новоприбулих, які пройшли навчальний курс в нашому учбовому центрі Національної гвардії України. Ціль навчань була провести бойову стрільбу як з місця, так і в русі.
Разом з тим, наші бійці успішно стримують окупантів поблизу Вербового. Там сили оборони знищили бойову машину десанту разом з усім екіпажем.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 7 атак противника південніше Червоного, західніше Вербового та північніше Новопрокопівки.
Бойова робота захисників на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади із позивним «Катана» та ще два його побратима змогли утримати позицію під час наступу переважаючих сил ворога. Про свої бойові будні боєць розповідає стримано та без пафосу. Каже, росіяни йшли стадом, без бронежилетів та шоломів.
Ці БМП, вони не думали, що там, що ми могли там закласти міну, але ми це зробили, і вона наїхала, так і підірвалася.
Позицію штурмували бойовими машинами піхоти і танками, але, незважаючи на це, Катана із побратимами не відступили та відбили атаку. А ще знищили 4 ворожих БМП разом з піхотою.
Ми виконують свою роботу на всі. Вони взяли нас в кольцо. Я попросив підтримку артилерії, щоб вони розбили ті, що були заді нас. Артилерія спрацювала дуже чудово. Вони розбили цю групу. І на нас пішли вже толпою. Ми відбивали їх стрілкотньою, гранатами. Ми заложили міни на дорозі, тому що розуміли, що йтиме техніка тільки по дорозі, другими шляхами вона б не йшла до нас. І було зрозуміло, куди вони йтимуть. Ми заклали міни на дорозі і збоку. Перша техніка, яка пройшла, вона не підірвалася, її просто розбили. Друга БМП їхала і обминала Цю БМП, вони не думали, що ми могли там закласти міни, але ми це зробили, і вона наїхала, і так і підірвалася.
У Запоріжжі закінчились першочергові роботи з усунення наслідків ворожих обстрілів 8 січня. Загалом внаслідок прильоту пошкоджено 19 багатоповерхівок, 14 приватних будинків та 2 навчальні заклади. На даний час фахівці Запоріжремсервісу опрацювали усі заявки від мешканців пошкоджених будинків та закрили побиті вікна та покрівлі. Ремонтні матеріали, зокрема плити ОСБ, були використані з міського резерву. На місцях продовжують працювати волонтери та представники соцслужб.
На місцях в комунальних автобусах продовжують чергувати представники райадміністрації та соцслужб, які надають людям консультації, зокрема щодо того, як власники постраждалого житла можуть отримати державну компенсацію на ремонт своїх осель по програмі «Є відновлення». Як завжди, на допомогу людям прийшли і благодійні та гуманітарні організації.
Навчатися безпечно. В Запорізькій гімназії номер 109 завершили капітальний ремонт найпростішого укриття. Повноцінне оновлення приміщення тривало понад 3 місяці. Розраховане воно приблизно на 500 людей. В яких умовах тепер зможуть перечекати повітряну тривогу як учні гімназії, так і жителі міста, бачили наші журналісти.
Це укриття у гімназії номер 109. Раніше воно було у занедбаному стані і не могло використовуватися як сховище, розповідають в адміністрації навчального закладу. До капітального ремонту тут взялися в жовтні, а завершили наприкінці грудня. В укритті повністю замінені комунікації, відремонтовані та пофарбовані стіни, стеля та підлога. Обладнали й санвузол. Тепер сховище повністю відповідає усім вимогам.
Те, що в акті прописано, в проекті, воно все було відображено. А потім, вже коли виконували капітальний ремонт, це теж виконано було все. Тому це укриття буде рекомендоване за умови, буде переведено в рекомендоване.
Таке укриття одночасно може вмістити 500 людей. У міської влади зауважень до нинішнього стану сховища немає.
Це і потужна витяжна система, це і зроблені санвузли, це і додаткова вода для того, щоб використовувати її. Ну і взагалі і підлога зроблена, і оброблені стіни. Тобто всі вимоги для того, щоб це приміщення використовувалося як найпростіше укриття, на сьогоднішній день все зроблено.
Оновлене укриття дозволяє запровадити в гімназії навчання за змішаною формою, і частина батьків дала на це згоду. Сховище облаштовані просторі приміщення під класи, де вже стоять парти, стільці та дошки.
Обладнання два великих зали по приблизно 230 квадратів, вони два окремих зали.
Є у нас зона, ми її теж обладнали, зона для рухової активності дітей, тому що заклад освіти передбачає, що тут будуть діти.
Мають цілодобовий доступ до укриття й жителі мікрорайону. Тут кожен може перечекати повітряну тривогу.
Укриття в доступі для мешканців нашого мікрорайону цілодобово. Тобто в будь-який час люди сюди можуть прийти і, звісно, вони приходять після останніх подій, люди є, журнал реєстрації. Тут є для них і корисна інформація, є водичка, є необхідні аптечки, ліхтарики у разі необхідності, шанцевий інструмент. У укриття є другий вихід, тому у разі, не дай Бог, якоїсь небезпечної ситуації люди тут врятуються.
Відповідно до проєкту на оновлення укриття витрачено майже 4 мільйони гривень. Це кошти як із місцевого, так і з державного бюджетів. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі під час пожежі в гаражі травмувався чоловік. Під час гасіння існувала загроза вибуху газового та кисневих балонів. Чи вдалося рятувальникам уникнути вибуху, розкажемо в нашому традиційному відеодайджесті. 17 рятувальників та 4 одиниці техніки знадобилося, щоб приборкати пожежу в одному із гаражних кооперативів Запоріжжя. На місці вогнеборці встановили, що горять домашні речі та інструменти в гаражі на загальній площі 30 квадратних метрів. Внаслідок події травмувався чоловік, постраждалого госпіталізували до лікарні. Під час гасіння існувала загроза вибуху газового та кисневого балонів, які знаходилися в приміщенні гаражу. Рятувальники приборкали загорання та встигли винести небезпечні ємності на вулицю, таким чином запобігли вибуху. Попередньо встановлено, що в гаражі стався хлопок газоповітряної суміші з наступним горінням. Ймовірна причина порушення правил експлуатації газового балону. За фактом події ведеться розслідування. Розміщення сміття у непристосованих для цього місцях є порушенням законодавства, нагадує Держекоінспекція Південного округу. Днями інспектори виявили локальні місця розміщення відходів на території Олександрівського району Запоріжжя поблизу річки Мокра Московка. Працівниками інспекції направлено лист вимогу щодо ліквідації несанкціонованого звалища до міської влади. Виконання припису перевірять. Управління Держагентства рибного господарства в Запорізькій області підбило підсумки роботи за 2023 рік. За цей час виявлено майже 1500 порушень природоохоронного законодавства. Із водойм області вилучено 1304 заборонених знарядь лову, з них випустили майже 2,5 тонни риби та раків. До рішення суду затримано 23 транспортних засоби та майже 3,5 тонни незаконно виловлених водних біоресурсів. Сума збитків рибному господарству за минулий рік перевищила 6 мільйонів гривень.
За добу 8 січня на території Запорізької області випало майже 15,5 міліметрів опадів у вигляді снігу з дощем. Це 36% від місячної норми. Рятувальникам довелося 7 разів надавати допомогу водіям, які опинилися в сніговій пастці. Співробітникам служби порятунку вдалося відбуксирувати 4 вантажівки, 2 карети швидкої допомоги та 1 легковик на тверде дорожнє покриття. Чаї від застуди готують власноруч та передають військовим на передову жінки з ОСББ «Горлиця Діамант». Напої почали виготовляти з настанням холодів ще наприкінці осені й готуватимуть до закінчення сезону хвороб. Компоненти для антизастудних чаїв жінки закуповують власним коштом, але будуть раді допомозі з боку небайдужих містян, розповіла голова об'єднання Марина Кара.
Мед, імбір і лимон. Якщо додати ще куркуму, це той же самий терафлю. Тільки натуральний. Да.
Вдома, у себе на кухні?
У себе вдома на кухні, да. Мед вже дають засахарений на паровій бані, щоб не перевищувалася температура, бо нельзя ж. Десь держимо так 30-40 градусів, він постепенно топиться, а тоді ми туди перекручуємо лимони і перекручуємо імбір. Розливаємо по бутилкам і хлопці забирають.
У своєрідний кошик тепла в холодну пору, крім лікувальних напоїв, жінки складають для бійців смаколики, теплі речі, окопні свічки, які також виготовляють власноруч. А з настанням теплої погоди відправлятимуть солдатам на передову питну воду. Жінки кажуть, у такий спосіб допомагають військовим від початку повномасштабного вторгнення. «Мамо, я поїв і в шапці». Ця фраза вже давно стала мемом, але з настанням холодів про важливість головного убору нагадують і лікарі. Адже переохолодження може викликати загострення хронічних хвороб чи появу нових. Про те, як не втратити голову в сніжну погоду та не опинитися в лікарні, розкажуть наші журналісти.
Холодна та сніжна погода – це не лише про красу навколо, а й про більшу увагу до здоров'я. Ледь не найчутливішою до морозу частиною тіла є голова, а щоб її захистити, необхідно носити шапки. Ми запитали у запоріжців, чи захищають вони голову у мороз та чи стикалися з негативними наслідками переохолодження.
Як бачите, шапку я ношу. Ношу через те, що мерзне голова, саме таке елементарне. І не хочу застудитись. Були такі моменти, призводило до того, що в мене був гайморит, звичайна застуда і все таке.
Шапку я ношу, коли мені становиться холодно. Ну, я мерзлячка, тому це десь вже плюс 5, і я вже вдягаю шапку. У мене багато шапок на більш потеплішу погоду, на більш холоднішу погоду. Ну, який принцип? Стало холодно, наділа шапку і пішла. Негативних в мене таких не було ніяких подій, тому що я завжди ношу шапку.
Боюсь захворіти, хворіти нікому не треба, тому так.
Хоч у нашому регіоні переважно тепла погода навіть взимку, але берегти голову від переохолодження необхідно, переконані лікарі. Адже інакше це може призвести до загострення хронічних хвороб, появи головного болю або ж до виникнення мігрені.
Не тільки мігрені, а і головний біль напруги також може бути, звуження артерії, розширення вен або наоборот, в залежності від того, що пацієнт після того, як вийшов на вулицю, там переходить в тепле приміщення чи, наприклад, в транспорті. Що в цьому плані треба максимально приділяти увагу, ну і не переохолоджуватися в цей період часу, там, в зимній, в осінній, весняний.
Також частим наслідком переохолодження голови є невралгія трійчастого нерву. Це хронічне захворювання, що характеризується гострим болем, котрий може віддавати у щелепу або очі.
Перша причина – це також на фоні переохолодження або основного якогось захворювання. Це гострий нападоподібний біль, який виникає в певний проміжок часу або під якихось навантажень, там, чищення зубів, вживання води холодної або гарячої, під час руху щелепи, там, під час чищення зубів, під час незначного емоційного перенавантаження. І виникає гострий прострілюючий біль, прям нападоподібний, він тривалістю певною йде там, від декількох секунд до декількох хвилин, і пацієнт в цей час взагалі втрачає працездатність.
Щоб уникнути цього та інших негативних проявів, лікарі радять не нехтувати утепленням голови. Додають, не обов'язково це має бути шапка.
Деякі там якісь такі причини пов'язують, що там випадіння волосся, сухі шкіри голови, там утворення лупи і такі всякі ці моменти. Ну, в першу чергу треба підбирати головний убір, щоб максимально була тканина, ну, не синтетична, для того, щоб там не було парникового ефекту, такі всі ці моменти попередити. От, якщо взагалі категорично проти шапок, там, то, будь ласка, шарф, капюшон, але використовувати обов'язково для того, щоб попередити ці всі захворювання.
З настанням холодів до теми утеплення голови долучились і наші військові. Зокрема, захисники масово записували відео, де казали, що вони поїли, вдягнули шапку та йдуть гуляти.
Мам, привіт! Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі. Ми будемо чемні.
Бути чемними закликають і лікарі. Зокрема, не переохолоджуватись, берегти голову та не гуляти довго по морозу. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Ласощі для тварин. З настанням холодів в Запоріжжі працівники національного заповіднику Хортиця почали підгодовувати диких мешканців острова – оленів, козуль, фазанів та кабанів. Комбіновані корми розміщують в універсальних годівницях, які розраховані на рідкісних представників фауни, що живуть на території заповідника. Чим годують тварин та як влаштовані годівниці, знає наш Вадим Сорвін.
Це одна з годівниць для диких тварин, що розташована у національному заповіднику Хортиця. З неї можуть харчуватися практично всі представники островної фауни. Зазвичай працівники заповідника наповнюють годівниці завчасно підготовленими кормами та сіном саме в морозну погоду. Все через те, що в таку погоду тваринам важко знаходити їжу самостійно, адже, наприклад, основні ласощі оленів, гілки дерев взимку вкриваються льодом.
Оскільки ці тварини харчуються гілочним кормом, ми заготовлюємо гілочки саме. Здебільшого це шпилькових, ну, сосна, ялина, дерев, сіно та зернові відходи, будемо так казати. Тобто зерно, так само як для свійських тварин, тобто максимально підходящий корм для цих тварин.
Складається годівниця з двох секцій. Внизу місце для комбінованого корму, а вище спеціальний тримач для сіна. Сюди приходять не лише олені та козулі, але й дикі кабани та фазани. Тож, за словами фахівців, така конструкція є універсальною.
Зерно, воно підходить як для оленів, козуль, так і для кабанів, і для птахів, таких як фазан. І їм зручніше саме розташовувати його нижче, щоб вони могли його дістати. Олені, вони високі, і вони харчуються здебільшого сіном. Зерно вони також їдять, але сіно в них в пріоритеті.
У заповіднику діляться, підгодовування на постійній основі є шкідливим, адже згодом дикі тварини звикають до людей та місць годування, а це створює для звірів небезпеку. Хоча територія острова і є заповідною та полювання тут заборонено, однак іноді тут з'являються і мисливці-нелегали, яких дуже складно вистежити, і тварини біля годівниць стають легкою здобиччю. Нагадаємо, наразі прогулянки територією Хортиці заборонені обласною військовою адміністрацією через воєнний стан в Україні.
Звісно, є контроль. Контроль як з боку заповідника, так і з боку екологічних служб профільних, це Державна екологічна інспекція і таке інше. Тобто, звісно, ми спостерігаємо, щоб ніхто не порушував режим заказнику, режим заповіднику. Тут заборонено перебувати з знаряддями там лову, зброї, тобто, звісно, це все контролюється.
Нині на території національного заповіднику Хортиця мешкає понад 20 плямистих оленів. Тварин на острів завезли ще понад два десятки років тому. Також тут живе більше сотні представників виду козулі європейської. Мешкають у заповіднику й дикі кабани та велика кількість птахів, яких теж підгодовують у холодну пору року. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.